Значить, сьогодні хочу я поділитися з вами однією дуже цікавою і дуже важливою історією, яку я чув від свого клієнта. І насправді саме ця історія і змусила мене задуматися над тим, щоб записати ось цей випуск, ось це відео. Воно є надзвичайно цінним, воно є трансформаційним, це відео, яке ви зараз дивитеся. Тому будьте дуже уважні, слухайте кожне слово і намагайтеся перепустити усю цю інформацію через себе. Адже коли ви перепускаєте інформацію такого типу через себе, то ви, по суті, набагато швидше навчаєтеся, ви набагато швидше засвоюєте інформацію. І ви оминаєте усі ці помилки і підводні камені, об які спотикалися величезна кількість підприємців насправді. Отже, я почну з тої історії, коли до мене звернувся клієнт на консультацію, і він розказав мені, що спостерігає за каналом, за проєктом «Українська бізнес-лабораторія» практично з самого початку. Практично, коли на ньому було декілька відео всього. От з цього моменту людина спостерігає. Мені, звісно ж, було дуже цінно і дуже важливо, і дуже цікаво почути саме ось таких людей, які так довго і так давно знаходяться на каналі, так давно спостерігають за його розвитком, так давно спостерігають і, головне, тримаються за інформацію, яку дають. Але ви знаєте, навіть суть була не в цьому, що тримаються за канал, це, звичайно, все дуже приємно. Мені набагато приємніше, як фахівцю своєї справи, коли людина не просто дивиться, не просто спостерігає, але і перепускає через себе інформацію і використовує її в своєму досвіді, в своєму бізнесі, в своїй роботі. Якраз таки ось цей клієнт, він і був таким. Це молодий підприємець, це є амбіційний підприємець, це є людина із великими і глобальними цілями насправді. І як мені було радісно чути від цієї ж людини, яка так давно з самого початку спостерігає за розвитком проєкту, що саме інформація, яку дає мій проєкт, яку я даю у своїх відео, як єдиний ведучий даного каналу, єдиний і неповторний ведучий даного каналу, мені було дуже приємно чути, що саме завдяки цій інформації він і почав вибудовувати системний бізнес.
Саме системну компанію почав вибудовувати. Він почав переходити від формату звичайного підприємця, який намагається тягнути всі процеси на собі, виконувати всю роботу самостійно, у розряд людини, яка вже починає вибудовувати команду, у розряд людини, яка вже починає вибудовувати системний бізнес. Ось це є насправді важливий етап, і я кажу про це практично у кожному своєму відео. Я кажу про те, що надзвичайно важливо зрозуміти суть бізнесу, а суть бізнесу – це є те, що бізнес – це є система насправді. Бізнес – це є про ту історію, коли ваші ж працівники роблять ту роботу, ті завдання, які ви ставите перед ними, те, що ви виконували колись дуже на високому рівні, виконують без вашої участі, виконують на повному автоматі. І головне, що найважливіше, навіть краще і в рази краще, ніж ви. От саме до такої моделі почав рухатися даний клієнт, який звертався до мене на консультацію. Що мені було безумовно приємно чути? Безумовно приємно було чути те, що рекомендації застосовуються. Бо дуже часто підприємці, вони просто сподіваються, що саме інформація, сама по собі інформація проведе певну трансформацію в їхньому бізнесі. Але це так не працює, і от вам перший ключ до успіху. Перший і найважливіший ключ до успіху в бізнесі – це коли ви просто не дивитеся інформацію, а перепускаєте її через свої руки. Ви почули одиницю інформації, одразу починаєте її застосовувати в своєму бізнесі. Саме так це працює. І даний клієнт, він зумів переконатися в цьому особисто. В нього почала вибудовуватися команда, і до чого ж він прийшов? Він почав набирати найкращі об'єкти, він почав працювати з найкращими клієнтами. Клієнтів ставало все більше і більше. І саме в комбінації, в поєднанні його викладки, в тому, як він особисто, як власник цього підприємства, цієї справи викладався і зумів передати завдяки правильним інструментам свій підхід, свою роботу, організувати правильно процес роботи між своїми працівниками, саме завдяки цьому він почав збирати лояльну і заможну клієнтську базу, тобто збирати базу багатих людей. І я вам скажу по своєму досвіду, багаті люди, заможні люди – це надзвичайно складна аудиторія. Чому так? Тому що вони бачили все. Вони не просто так стали багатими людьми, повірте. Вони особисто пройшли через всі труднощі і вони знають, де їх можуть обдурити, вони знають, де вони можуть втратити гроші, і тому вони дуже обережні в своїх діях. Цьому ж клієнту завдяки правильним інструментам, завдяки правильному підходу вдалося зробити їх своїми лояльними і, головне, постійними клієнтами. Але тут ми приходимо до наступного важливого моменту в історії його бізнесу, в історії бізнесу цього підприємця, який звернувся до мене на консультацію. А ситуація була в тому, що він почав паралельно більше знань накопичувати. І він вважав, що варто йому зараз переключитися на курси, на платну інформацію, яких було дуже багато в рекламі, які зараз є в величезній кількості в рекламі насправді. Що там казати, ви самі можете це без проблем абсолютно згадати. І в результаті він переключився на курс від автора, цього, хто дуже добре зумів себе продати, почав застосовувати усі ці рекомендації. Я зараз описую просто в хронологічній послідовності, як це все відбувалося, як він мені це все розказував. І зараз ми прийдемо з вами до дуже важливого висновку насправді. І до тієї важливої помилки, яка може вартувати вам і вашого бізнесу, і ще важливішого навіть, ніж ваш бізнес. Отже, коли він почав вивчати дані технології даного автора, він, по суті, почав зосереджуватися більше на цьому матеріалі, він почав тестувати нові підходи в своїй роботі, не розуміючи, а потрібно йому зараз саме це, саме в його конкретній ситуації, чи не потрібно. Просто автор курсу зумів себе дуже добре продати, як це і часто відбувається. І він почав занурюватися в усе це навчання, в вивчення цих матеріалів. А далі що відбулося? А далі він вирішив звернутися до мене. Чому? А тому, що він почав заплутуватися в усій цій інформації. Заплутуючись в усій цій інформації, він почав давати неправильні вказівки своїм працівникам. Заплутуючись в усій цій інформації, він почав застосовувати ті технології, які не підходять абсолютно до його бізнесу. Чому? Тому що автор курсу, він не може знати, хто конкретно в якій ситуації придбає його курс. З високою точністю він не може цього приділити. Навіть я не можу точно оприділити, хто прямо зараз дивиться от це відео. От я ніяк не можу знати, от що ви зараз за людина, хіба ви самі про себе заявите, написавши внизу в коментарях, хто ви є, чим ви займаєтеся, яким бізнесом. І яка цікава ситуація тут виходить. Він почав заплутуватися, і в нього почалося вигоряння в бізнесі.
І знаєте, яку важливу помилку він допустив? Він побачив, давайте ми зараз розберемо цей момент, бо це є насправді дуже важливий момент. Він вартуватиме вам і вашого бізнесу, і вашого здоров'я, тому що даний клієнт, він вже сидів на антидепресантах. От настільки він зловив вигоряння в своєму бізнесі. Здавалось би, в тебе вже ж системний бізнес, в тебе ж люди починають працювати без тебе, без твоєї участі. І при цьому в тебе ще з'являється вигоряння, яким це чином таке можливо? І зараз ми саме ось цей момент із вами розберемо. Як я сказав, він почав комбінувати інформацію. І дивіться, яка типова помилка виникає як і в цього підприємця, так і в величезної кількості насправді підприємців, які от отримують перші результати, нарешті застосувавши ті підходи і ті методики, ті інструменти, які я даю у своєму каналі, у своєму проєкті, про які я розповідаю у своїх відео. Дивіться, як він почав діяти. Він, по суті, коли в нього почались результати от від використання правильних інструментів, які він отримав на даному каналі, замість того, щоб продовжувати рухатися в тому напрямку, де ти отримав правильні робочі інструменти, ти хочеш переключитися на іншого автора. Ти переключаєшся на іншого автора замість того, щоб триматися за ресурс, який дає тобі той результат, який ти вже отримав. І ось до чого це приводить. Ти ще більше заплутуєшся, ти починаєш давати неправильні вказівки, ти починаєш застосовувати неробочі технології, тому що більшість авторів курсів, як показує зараз мій досвід, моя практика, це є сплошні теоретики. Вони начиталися якоїсь літератури відривками, це все скомбінували і перепродають вам як не знати яку цінну інформацію, а ви від цього ще більше заплутуєтеся. Найгірше, вони самі не розуміють, як правильно і в якій ситуації варто застосовувати цей конкретний інструмент. І це ж саме я побачив якраз таки під час консультації от з цим клієнтом. Виникла така ситуація, що от він почав вигоряти, він почав втрачати сили, енергії, мотивації, і він вже був на грані, по суті, на грані того, щоб покинути успішний бізнес, успішну справу, в якої так багато перспектив, так багато клієнтів, які хочуть працювати саме з ним, а саме з такою ситуацією він і стикнувся. В нього були великі амбіційні цілі, адже в нього було бачення, як далі може розвиватися цей проект. Я не буду конкретно називати нішу, в якій він працює, це і конфіденційна інформація.
І він показав, які наступні кроки він бачить в розвитку свого бізнесу. Я зрозумів, що в цьому є великий потенціал, в цьому є великі можливості. Але те вигоряння, яке він зловив від застосування неправильних підходів, неправильних інструментів, воно почало зводити на нівець усі ці плани. І не просто плани відставилися на друге місце, але й той діючий бізнес, та діюча справа, вона почала давати тріщину. Яким чином це проявилося? Це проявилося таким чином, що працівники почали заплутуватися, почали саботувати роботу, перестали її виконувати. І ось тепер, коли в такій ситуації опинився цей от підприємець, він почав сам включатися в роботу, він почав сам допрацьовувати, сам почав докручувати якось, допрацьовувати роботу за своїми працівниками, і від цього почав ще більше вигоряти. Так як він взяв велику кількість об'єктів, адже технологія йому це вже дозволяла, яку він застосував, і він вже зумів за допомогою цієї технології так організувати роботу, що міг брати величезну кількість замовлень і працювати з ними завдяки правильно делегованій роботі в команді. І тут виходить ситуація, він почав застосовувати неправильні підходи завдяки тим неправильним знанням, які він отримав з цього курсу, з цього автора. І в результаті система почала ламатися, і працівники почали гірше працювати, перестали справлятися зі своєю роботою, почали саботувати роботу. І в результаті, так як він набрав величезну кількість замовлень, а робота повинна бути виконана добре, адже йому важлива його репутація, його ім'я, він почав особисто включатися, і кожен цей проект, який він взяв, він почав докручувати, сам доробляти за працівниками те, що вони не зробили. А ви уявіть, якщо б він більше взяв проєктів. Так що тут можна сміливо подякувати вигорянню, яке підштовхнуло його в правильний напрямок. В правильний напрямок стосовно того, що він записався на консультацію. Він наважився, він переступив через той страх, який в нього був. Він боявся особисто спілкуватися з автором. Є дуже часто в підприємців такий страх, але нічого страшного не сталося. Нічого поганого не відбулося. Навпаки, це дало йому можливість підкоригувати його ситуацію, ретельніше розглянути усі ці помилки, побачити насправді, в чому ж корінь цієї проблеми. І корінь був в тому, що він почав на діючу робочу систему, яка вже показала свій результат, наслоювати ті інструменти, ті підходи, які працюють тільки в теорії. В результаті він, так би мовити, почав комбінувати Запорожець з Мерседесом, зробив собі велосипед і думав, що буде на цьому їхати. Але так не виходить, ну не зробите ви з Мерседеса і з Запорожця велосипед, і не будете ви на ньому їздити. Якщо щось таке велосипедоподібне у вас вийде, ну трошки ви проїдете максимум. А далі все, далі ця Конструкція просто розвалиться під вами, і ви можете дуже сильно травмуватися, як от в даному випадку сталося от із цим конкретним клієнтом. Тому в даному випадку ви повинні раз і назавжди для себе запам'ятати, якщо ви рухаєтеся в сторону, от ви отримали інструмент, так, ви перевірили, що він працює. Продовжуйте рухатися в цьому напрямку, продовжуйте рухатися в напрямку автора, який дав вам ці інструменти. Продовжуйте взаємодіяти ще більше саме з тим автором, який дав вам ці інструменти. І не відтягуйте час взаємодії з цим автором, з цим джерелом, з застосуванням цих інструментів, тому що час в даному випадку працює проти вас. І коли ви почали розганяти свій бізнес, як от мій клієнт почав його розганяти, то ви стикнетеся з тою ситуацією, коли ви починаєте наслоювати якісь знання, якісь зі сторони взагалі неперевірені інструменти, почнете застосовувати на цей вже відпрацьований роками, відшліфований механізм, який я даю в своїх відео. Тільки такі інструменти я даю в своїх відео. Перевірені робочі, і ось саме тому мої клієнти, навіть просто дивлячись відео, отримують ось такі результати. І коли ви починаєте наслоювати на цю робочу модель якісь сторонні інструменти, які тільки в теорії працюють, ви просто ще більше починаєте шкодити своєму бізнесу. Ви просто під корінь починаєте все знищувати. Тому краще всього в даному випадку рухатися саме в сторону цього автора. От отримали ви технологію на каналі Українська бізнес-лабораторія, яка працює в вашому бізнесі, яка показала вам результат, а я в цьому не сумніваюся абсолютно, то тоді рухайтеся в цьому напрямку, вивчайте більше відео, передивляйтеся більше відео, застосовуйте більше інформації, якої ви отримуєте, взаємодійте із самим автором, тобто зі мною більше, тому що саме від мене ви можете отримати докрутку вашої ситуації. Я про це розповідаю в кожному своєму відео, тому що я знаю, як працюють ті інструменти, я знаю, як їх застосувати конкретно у вашому бізнесі, конкретно у вашій ситуації. Я знаю, бо я це робив величезну кількість разів. Більше 9 років я працюю як з малим, так і з великим бізнесом. Я бачив такі нетрі бізнесу, про які більшість підприємців навіть і не здогадуються. І саме завдяки цьому я зумів от взяти робочі моделі, робочі інструменти і докрутити їх саме під малий бізнес так, щоб вони давали ось такий результат, як от дали моєму клієнту. Що ви просто навіть берете безкоштовну інформацію, застосовуєте і отримуєте ось такий результат, і ваш бізнес починає рости, і ви можете нарешті делегувати. А що би було, якщо би клієнт одразу звернувся? Що би він отримав? По-перше, ми би швидко докрутили би цю систему, яку він почав сам вистроювати. Ми би її просто підсилили необхідними інструментами, які саме підходять до його конкретної ситуації, актуальні саме в його конкретному бізнесі, підсилили би його. І далі ми би зробили так, щоб цей час, який в нього є, по максимуму вільним зробити для себе, тобто зробити так, щоб більшість роботи, яку робить цей конкретний власник, цей конкретний клієнт, Делегувати між своїми працівниками, ми би правильну структуру вистроїли, організацію роботи. Кожен працівник би на своєму місці працював правильно, ефективно і, головне, відпрацьовував ті гроші, які він їм платить як зарплату. В результаті кожен би був на своєму місці максимально ефективний, а роботи для самого власника було би в рази менше. Він би мав більше вільного часу і не потрібно було би йому переробляти за цими своїми працівниками. Вони би більше не заплуталися, вони би чітко знали, що, коли і як їм потрібно робити. Кожен чітко би розумів на своєму місці, що і як йому потрібно робити. І потім в результаті ось такої правильної моделі ми би змогли вводити в штат нових працівників. І завдяки цьому ми би почали збільшувати кількість проєктів, які веде ось цей конкретний власник. Так як є репутація, є ім'я, тут би підключилося сарафанне радіо, і все більше і більше клієнтів би долучалися до цього підприємця, до його компанії, працювали би з ним. Тому що багаті люди дуже часто вони опираються саме на перевірені джерела. Саме на перевірені джерела, і так як цей от підприємець, він вже почав формувати своє ім'я саме от в такому напрямку, саме от в тієї заможної аудиторії, знаходити йому нових клієнтів було би набагато простіше. І потім би цей маховик запустився, люди би почали все більше і більше долучатися, приносити більше грошей в його бізнес, маючи правильно вибудовану систему роботи, де кожен працівник розуміє, що і як робити, ми би почали вже би вибудовувати ієрархію правильну, правильний менеджмент, управління би правильне ми би з цього вибудовували саме для його конкретної ситуації, вводили би нових працівників в штат, і вони би вже по правильних технологіях навчалися, виконували роботу, і контролем цієї роботи займались би люди, які цю роботу знають досконало. Таким чином і нові працівники би максимально швидко навчалися, і керівникам було би їх дуже легко і дуже просто і контролювати, і докручувати, якщо би щось неправильно виконувалося на місцях. Вони би дуже швидко прибирали усі ці проблеми, вирішували, закривали би їх, і ніхто б їх навіть не встиг помітити з клієнтів. Навіть сам власник бізнесу не встиг би їх помітити, так би ефективно працювала уся ця система. Тож, якщо ви теж хочете вибудувати в своєму бізнесі саме ось таку систему, яка буде працювати з вашою мінімальною участю, яка буде працювати так же ефективно, якби вона працювала у вашому виконанні, по суті, клонувати вас у вашому бізнесі. Якщо ви хочете, щоб ваш бізнес нарешті із цього локального середовища, в якому він працює, почав рости і масштабуватися без правильної системи, без правильної організації роботи, Його цього ефекту досягнути неможливо. Тому якщо вам потрібна допомога, щоб вибудувати саме ось такий системний, ефективний бізнес, який можна масштабувати, де кожен працівник чітко знає, що і як робити на своєму місці, де кожен керівник знає, як контролювати правильно і ефективно кожного працівника, де кожен знає, як максимально якісно, правильно виконувати свою роботу і виконує її з максимальним ефектом і задоволенням для вас, окупляючи кожну гривню, яку ви платите їм як зарплату, тоді записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, в чому ви допускаєте помилки, що ви робите не так, чому вам ще не вдалося збудувати саме ось такої системи в своєму бізнесі. І головне, ми з вами розберемо, яким чином конкретно вам, конкретно в вашій ситуації збудувати ось таку систему. По суті, бізнес-автопілот. По суті, система, де ваш бізнес працює на повному автопілоті, де з вашої сторони потрібна мінімальна участь, де ви тільки приходите декілька разів поспілкуватися і то з менеджерами, і то обсудити тільки декілька питань, яких з кожним разом буде вставати все менше і менше, тому що люди будуть навчатися, люди будуть все більше і більше розуміти, і вашої участі як такої тут не потрібно буде. Ви просто станете в якийсь момент власником, в якого буде величезна кількість вільного часу, який буде знати, що як робити, і при цьому отримує бізнес, який можна легко, швидко масштабувати. І так само в рази збільшувати свої доходи, прибутки, продажі, щоб клієнти залишалися задоволеними, щоб клієнти ставали ось такими лояльними, як от у випадку з моїм клієнтом, щоб клієнти якраз таки один одному рекомендували вас і ваш бізнес, а ваша репутація при цьому тільки росла. Тож, не гайте ні секунди, прямо зараз записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію. Посилання для запису я залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам підписатися на найкращий телеграм-канал по бізнесу від проєкту «Українська бізнес-лабораторія», де я ділюся тільки тою інформацією, тільки тими інструментами, тими методиками в бізнесі, якими я ділюся тільки і тільки зі своїми клієнтами. І більше ніде у відкритому доступі я цією інформацією ділитися не буду, навіть на цьому YouTube-каналі. В даному телеграм-каналі ви знайдете перевірені ефективні технології і методики по збільшенню продажів, збільшення доходу і прибутку, вибудування правильних відносин із своїми працівниками, де вони чітко роблять всі вказівки, які ви їм ставите, де кожен на своєму місці чітко знає, що і як робити. Крім того, ви вчитеся масштабувати свій бізнес, систематизувати свій бізнес, ви отримуєте усі ці необхідні технології. Крім того, ви також вчитеся правильно боротися із своїми конкурентами так, щоб вони більше ніколи не хотіли вв'язуватися з вами в конкурентну боротьбу, щоб в них не залишалося жодного шансу.
І багато-багато іншої важливої і цінної інформації ви отримаєте в даному телеграм-каналі. Також я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.